Всі політики, європейські політики абсолютно чудово усвідомлюють, що війна не за горами, вона точно буде. Вони точно зрозуміють, що в них буде війна, питання тільки коли, як вона буде і почнеться і так далі. Тобто гібридна війна, вони чудово усвідомлюють, вона йде повним ходом, і ми це бачимо, і ті заяви, які ви також читали. Постійні ці дрони, постійні ці протести. Ну давайте ж знову, без Росії нічого там не відбувається. Фінансування цих ультраправих, ультралівих політичних сил, ЗМІ, ці все кишенькові, ці всі організації і так далі. Все це без Росії не відбувається. Вона спеціально розхитує все це всередині. І чергові перемоги тій же Чехії Андрія Бабіша, тож без Росії також не відбулося. Що чергова, скажімо так, створюється більш потужна коаліція антиукраїнська в, в Європейському Союзі. І я більше наголосив би навіть трошки більше, що вона не тільки антиукраїнська, вона антиєвропейська. І це така міна уповільненої дії, яка закладена вже, і вона просто, скажімо, тротило додають для того, щоб воно вибухнуло і на підвалинах самого Європейського Союзу. І це дуже-дуже небезпечно. Відносно того, що вони от хочуть так, щоб і якби щоб і Україна продовжила битися, щоб в неї все вдавалося. І в той же час, що ну якби нас от не чіпайте. І тут Росія залітає своїми цими безпілотниками, робить, і знову, блін, ну вже щось, щось треба робити, а так не хочеться, а робити все ж таки треба. Воно, дивіться, воно буде отак тут рухатись потрошку, помалу. Єдине дві речі, які їх змусять більш швидше ухвалювати і рішуче ці, ці рішення, зрештою, робити певні дії, рішучі дії. Перше, якщо а, Сполучені Штати роблять якийсь конкретний крок, вони просто за ним одразу роблять симетрично, можна так сказати.
Дзеркалять.
Да, щось, щось на кшталт того, да. А друга – це конкретні дії від тієї ж Російської Федерації, які наносять конкретну шкоду. От я завжди кажу, що вони почнуть дуже активно діяти, коли, ви знаєте, у нас в графі, коли щось прилітає, у нас люди, потім загиблі і постраждалі, не ноль стоїть, а, на жаль, якісь інші цифри. І от я кажу, і, до речі, колегам своїм європейським політикам кажу, ви так активно зарухайтесь, коли у вас у відповідних графах також нулі зміняться на інші цифри. От тоді ви будете діяти більш рішуче, бо від цього, точніше, цього будуть вимагати вже ваше населення, яке ви своєчасно не підготували, а також розповідали, що все буде добре, і, можливо, також готувалися до якихось європейських шашликів. От воно і тепер вони мають те, що мають. Вони навіть коли е, залітають в міги і все інше, вони бояться сказати е, відверто, що там треба готуватися, до чого треба готуватися. І коли вони виходять, говорять, ну ми запустили четверту статтю НАТО. Ну це ж не для Росії, це для заспокоєння свого населення, щоб вони не впадали в паніку і там не піднімали рейтинги ультраправим, ультралівим знову цим політичним силам. Тому воно приблизно працює так, на жаль, поки що. Ну, будемо дивитися, як буде Росія діяти далі, а буде далі діяти більш агресивно, це очевидно. Ніяких відповідей нема, отримаєте більше.